Всім привіт! Сьогодні з вами буду ділитися моїм враженням від парфумерії 2023 на даний момент. Я вибрала самі цікаві релізи, їх, звичайно, було дуже багато, але я вибрала самі такі, які для мене чимось вирізнилися, чимось виділилися і мене зацікавили. Чи я хочу купити всі ці парфуми? Скоріше всього, ні. Але мені цікаво спробувати, що вони собою представляють. Мене зацікавили ноти, чи упаковка, чи ще щось інше, що привабило мою увагу. Тому, якщо вам цікаво дізнатись, які парфуми, на мою думку, на даний момент найцікавіші в 2023 році, продовжуйте дивитись. Саме перший парфум я не знала, куди віднести, в яку категорію, тому що мені цей парфум цікавий і не цікавий одночасно. Ось так ми починаємо це відео. <laughs> Це парфум Devotion від Dolce & Gabbana. І мене зацікавив цей аромат наявністю в ньому ванілі. Ви знаєте, якщо спостерігаєте за моїм каналом, я дуже люблю ваніль. Зараз ваніль дуже в моді, ваніль у всіх ароматах, які зараз виходять на ринок, і в дизайнерських, і в нішевих. Мені не цікавий цей аромат тим, що в ньому є солодкий лимон. Він називається Candied Lemon, тобто такий зацукрений лимон. Я так собі уявляю, що цей аромат буде солодким, дуже дівчачим, але мені цікаво в ньому відчути ваніль. Тому цей аромат мені цікаво спробувати. Наступний аромат мені дуже цікавий, і я не розумію, чому я його не бачу досі в наявності, тому що він вийшов в серпні 2023 року. Це один з моїх улюблених парфюмерних домів. <laughs> Це Under the Stars від Maison Margiela. І цей аромат обіцяє в собі уд, амбру, шкіру, свіжі пряні ноти, анімалістичні ноти. І, в принципі, цей аромат має бути перечний, шкірний <laughs> і деревний. Все, як я люблю. Я люблю шкіру, я люблю дерево, я люблю перець. Історія, така картинка, яку цей аромат собою представляє, це ви в пустелі вночі лежите на піску і споглядаєте зорі. Мені ця тематика дуже цікава. Мені цікаво, що собою представляє схожий аромат. І я однозначно зацікавлена в тому, щоб його спробувати. Як я вже сказала раніше, я не бачу його поки що в наявності в США. Напишіть мені, чи він є в Європі. Я знаю, що він з'явився, по-моєму, в Британії, але тут його на даний момент, на жаль, немає. Ще один аромат, який скоро мені прийде в пробнику на пробу, і мені дуже цікаво спробувати, що він собою представляє, це Libre L'Absolu Platine від Yves Saint Laurent.
Я люблю майже всю лінійку Yves Saint Laurent. Єдиний аромат, який мене не зацікавив, був Eau de Toilette. Мені дуже подобаються всі вони, в мене їх зараз два, Le Parfum і Libre оригінальний. Тому я б хотіла поповнити свою колекцію L'Absolu Platine. Він собою представляє цитрус, лаванду, яку я дуже люблю, альдегіди, це білоквітковий, свіжопряний ароматний запах. І єдине, що мене насторожує в цих обіцянках, це те, що цей аромат може виявитися просто звичайним білоквітковим свіжим ароматом, яких на ринку є дуже багато, тому з цим ароматом буде чи пан, чи пропав. І також один мінус, який я помітила недавно, всі ми знаємо, що ціни зараз дуже піднялися, але YSL взагалі обнагліли з тим, наскільки піднялися ціни на їх аромати. Я купила ще останній їх фланкер Le Parfum за $75, по-моєму, на той час, чи 77 десь так. Цей коштує за маленький бутильок більше $160, і мене просто шокує така ціна, і вона мене відштовхує. Kilian Smoking Hot просто вау! Якщо ви побачите фотографію самої кампанії, мені вже треба попробувати цей аромат. Я навіть не дивлячись на ноти, знаю, що мені цей аромат зайде або має зайти в теорії, тому що все, що обіцяє цей аромат, це все моє. Це тютюн, це кориця, це ваніль, це димні ноти, це теплий пряний аромат, який вже в моїй корзині. <laughs> Він в мене в travel-версії, я ще не купила цей аромат, але я дуже-дуже-дуже зацікавлена в тому, щоб його спробувати, тому що ноти дуже інтригуючі, і ви знаєте, наскільки я люблю всі ці ноти, але також на верхах є яблуко. Мені цікава ця комбінація яблуко, кориці і диму, тому що вона має бути щось з осіннім таким вайбом, і мені здається, саме тому цей аромат вийшов порівняно недавно, саме ніби до осені, тому що кориця, яблука, все такі справи. Але мені цікаво, як в базі він розкриється цим ваніллю і дуже дивною нотою, яка називається Orcanox. Я не знаю, що це означає, якщо ви знаєте, дайте нам знати. Але цей аромат я однозначно, якщо не зможу спробувати в магазині, тому що його зараз ще немає в наявності в Сефорі, я замовлю Travel Size. Ще один аромат, який мене дуже цікавить, і я однозначно його спробую, це не із серії «Хочу колись спробувати», це із серії «Потрібно вже зараз спробувати». Це Tom Ford Café Rosé чи Café Rose, випуск 2023 року. Я знаю, що раніше в якомусь 2012 щось таке, цей аромат вже виходив, але тоді його зняли з виробництва і ніби перевипустили. Я не знаю той оригінал, тому мені немає з чим порівнювати, але мене в цьому ароматі також дуже сильно приваблюють ноти і зовнішній вигляд флакона. Мені така естетика імпонує.
Мені подобається, що в цьому ароматі є турецька троянда і кава. До кави я відношуся не дуже, якщо чесно. Я через це не люблю YSL, як вони називаються, ці з кавою, взагалі вилетіло з голови. Black Opium. <laughs> Видно, що мені цей аромат не дуже, правда? Я навіть не можу згадати назву. І мені ніколи Black Opium не подобався. І не подобається досі. Я спробувала новий фланкер, я хочу його розносити, він також буде в цьому відео. Але мені завжди цей аромат пах згорівшою кавою. От яка згоріла, <laughs> а не просто приємною кавою. Тому що кава в кафе Розе на верхах, я так думаю, вона просто вивітриться. Мені також цікаво спробувати коріандр, сандали, ладан в цьому ароматі. Я думаю, він буде таким сексі, таким вечірнім, трояндовим, звабливим ароматом. Мені такі аромати дуже-дуже подобаються. Ще одна ваніль. Треба спробувати, бо інакше як жити, коли ти так любиш ваніль. <laughs> Це Burberry Goddess. Я чула неоднозначні рев'ю з приводу цього аромату, що він трохи попсовий, мас-маркетовський, але в цьому немає нічого поганого насправді. Якщо вам подобається аромат, неважливо, чи він попсовий, чи ні, подобається – носіть. І через те, що <laughs> в цьому ароматі зазначено два основних акорди, які мені дуже подобаються, це лаванда і ваніль, звичайно, мені потрібно спробувати цей аромат. Але додатково до цього мені подобається флакон, мені подобається те, що в цьому ароматі багато ванілі. І я так думаю, що цей аромат буде таким м'яким, повсякденним, ванільним, приємненьким ароматом. Не тим, що б'є тебе в ніс і в обличчя з кулака, а така приємна, солодка ваніль. Напишіть в коментарях, якщо ви нюхали цей аромат чи пробували люби з ароматів, які я буду згадувати в цьому відео. Gucci Bloom Intense мене зацікавив тим, що я люблю оригінальний Gucci Bloom. І після того, як я прочитала, що це буде інтенсивна версія, звичайно, автоматично мені потрібно його спробувати. Я перепробувала кілька фланкерів Gucci Bloom, різних там гарденія і різних квіткових, але мені здавалося, що всі вони повторюються, що всі вони приблизно однакові. Мені здається, що Gucci Bloom Intense, він дещо інший, він буде відрізнятися. Як я розпробую, я відразу розкажу, але мені подобається, що в цьому ароматі є груша. До речі, коли я нанесла вперше, єдиний поки що раз, цей пробник на себе, груша дуже помітна. Вона дійсно солодка, соковита груша, але мені не вистачає, щоб вона продовжувалась весь час, а не просто сиділа на верхах і з часом пішла. І мені також цікаво, що крім 100 мільйонів Квіткових ароматів <laughs> в цьому інтенсивному ароматі, в інтенсивній версії є кокос. Мені кокос завжди подобається. Знову ж таки, якщо ви дивитесь мої відео, я люблю кокос, чи кокосову воду, чи кокосову ось цю білу стружку солодку. Мені кокос подобається у всіх проявах, тому мені цікаво розпізнати цей кокос в Bloom від Gucci. <laughs> Bloom Intense від Gucci. Єдиний аромат, який мене на даний момент цікавить від Parfums de Marly, це Valaya. Мені цікаво спробувати цей альдегідний, свіжий, мускусно-цитрусовий аромат, тому що я просто люблю такий нахил, таке направлення в парфумерії. Мінус таких ароматів для мене часто в тому, що я їх на собі або не відчуваю, або вони швидко з мене сходять. Просто сидять як звичайний свіжак, мені від Valaya хочеться більше. Повернемося до Black Opium від Yves Saint Laurent. Цього року в них вийшов ще один фланкер. 100 якийсь там. <laughs> По-моєму, їх всього 30 з чимось цих фланкерів, тому що вони або випускають Libre фланкери, або вони випускають Black Opium фланкери. Недавно в них вийшов чоловічий аромат, що молодці, зробили щось нове, але в принципі, мені здається, вони вдало випускають бестселери і тоді штампують їм братів і сестер. Одним словом, Black Opium Le Parfum мене зацікавив тим, що всі кажуть, що це прикручена версія оригінального Black Opium з додаванням ванілі. Все як мені потрібне. Мені подобається насиченість. Я не проти кави, головне, щоб вона не була дуже горіла. І ваніль, багато ванілі. Моє, абсолютно. Я спробувала його один раз на даний момент і скажу, що поки що все-таки ця кава присутня. Хоча всі кажуть, що вона взагалі не така, як раніше, що вона не виділяється. Якщо це вважається, що вона не виділяється, я не знаю. <laughs> Це явно не для мене тоді. Але я ще дам шанс Black Opium, тому що, ну, хоча б один фланкер мені має сподобатись. Не буває ж так, щоб взагалі не подобалось нічого. Ну, буває, звичайно, але я хочу дати цьому аромату такий добросовісний шанс. І останній аромат в цьому списку на даний момент – це аромат від Giorgio Armani My Way Parfum. Я взагалі готую відео про всі фланкери Giorgio Armani My Way, відео порівняння. Я зараз рознюхую, розношую всі фланкери, тому що ця лінійка ніколи не була для мене, але мені було цікаво дізнатись для себе, розпробувати, в чому ж різниця між цими фланкерами. Вони, в принципі, виглядають однаково, і я не чула, щоб між ними була така велика різниця, але коли я почула, що My Way Parfum відрізняється від всіх цих фланкерів, від оригінала також, мене це абсолютно привабило відразу.
тому що я люблю інтенсивні аромати, навіть квіткові. Якщо вони зроблені правильно, мене це привабить. Це не значить, що я куплю цей аромат, але це значить, що принаймні я його спробую. Мене зацікавив в цьому ароматі конкретно білоквітковий мускусний цитрус. Мені цікаве це поєднання, і, по-моєму, його рекламують як зимовий чи аромат на холодний період року. І мене це також дуже приваблює, тому що я люблю такі аромати. Це говорить мені про те, що аромат справді насичений, помітний, і в нього буде дуже хороший сіяж. Тому спробувати це не купити, цікаво, чому би ні. Ось це всі аромати на даний момент, які для мене виділилися чимось, які мене зацікавили. Їх виходить настільки велика кількість кожен рік, що потрібно якось правильно профільтрувати, на що насправді варто звертати увагу. Можливо, я щось упустила, напишіть в коментарях знизу, на що варто мені звернути увагу, до чого варто принюхатись, чи, можливо, спробувати. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.